Село Білий Камінь Чечельницької громади. У приміщенні колишньої школи господині села готують котлети, брізолі, вареники з картоплею та вінегрет для оборонців, розповідає місцева жителька Людмила Фурман. Її чоловік у лавах ЗСУ боронить Україну.
У нас дуже мало діток, і було вирішено, що дітки будуть навчатися в Чечельнику. І ми попросили, нам дали клас і коридор нам дозволили використовувати, залишили нам парти, трохи стільців, а всі тарілки, миски, ложки, полоники, ножі, кастрюлі, казани – це ми всі поприносили з дому.
Любов Гладка вимішує вінегрет. До приїзду Суспільного овочі вже нарізали. Розповідає рецепт, за яким готують страву для оборонців.
Сюди у нас входить картопля, цибуля, червоний бурячок, огірочок і зелений горошок. І морква, да. Солимо, перчимо і заправляємо жареною олією домашньою.
Галині Поштар 62. Суспільному розповідає, більше 25 років пропрацювала вчителькою молодших класів у цих стінах. Тепер тут готує їжу для оборонців. На війні, каже, чужих немає. Готує фарш для брізолей з вафлями. На виході таких буде понад 100 штук.
Ось м'ясо і ось такі вафельки. Посередині будемо ставити м'ясо, складаємо, обмакуємо в яєчко і обжаруємо. Я з першого дня тут не пропускаю жодного разу. Я чекаю цього дня, поки напишуть у Фейсбуці, щоб вже йти. І мене, я все вдома покидаю, я хочу йти, я хочу допомогти хоч чимось. Світла нема у нас. Ми без світла тут працюємо, поки світловий день, потім ми працюємо. Коли вже темніє, ми стараємося справитися до того часу, поки ще тут нам видно.
Світлана Гончарук родом з Білого Каменю. Після закінчення вишу, розповідає, проживала разом з сім'єю у Харкові. Там і зустріла повномасштабне російське вторгнення. Чоловік з травня 2022-го на фронті. Вона ж повернулася у село. Працює дистанційно, у вільний від роботи час, волонтерить.
Ми розуміємо, що не завжди у них є час приготувати, вони там харчуються сухпайками. Осінній період і весна, поки холодно, зима, ми частіше готуємо вінігрет, вареники, котлети або з пончиками, або з бабкою. Літом ми робили багато консервації. Зимою все те, що може доїхати, не зіпсуватися.
Місимо тісто, розкачуємо качалку, воно мука та і трошки цей не катається.
На стільницю висипемо, вони остигнуть, а потім ми складаємо у відеречка і перемащуємо жареною цибулею. Все. Отако ми їх змащуємо, щоб вони не зліпилися.
Людмила Фурман каже, місцевих господинь зорганізувала у липні 2022 року. Збираються раз на тиждень або за потреби.
Ми вже підлаштовуємося, нас просять, коли машину після ремонту транспортують туди, на схід до наших захисників, і ми готуємо смаколики.
Продукти приносять місцеві жителі та підприємці, каже Людмила Фурман.
Є підприємці місцеві, я знаю, що вони займаються там, наприклад, аграрний бізнес у них. Олії дасте, питань немає. Ми маємо олію, борошно нам цілий мішок дали. М'ясо самі купуємо. Ну, за ті кошти, що нам донатять. Цибуля, морква, буряк, картопля, то ми з дому приносимо, яйця так само, буває, що підкуплюємо.
Готові страви господині пакують в ящики та відра. Їх передають волонтерам, які і везуть харчі оборонцям.
У ящики ми складаємо все потрошки, робимо асорті. І на ящичку зверху ми пишемо там сир запечений, бабка з котлетами, брізолі, варенички, вінігрет.
Все, що приготували сьогодні господині села Білий Камінь, увечері забрали волонтери і вже вранці доставили захисникам. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Котлетки поливаємо.